Рейтинг відкриттів цього сезону. Супершвидкий захисник Тотнема, вундеркінд з Байера, супер ай к'ю з Болоньї, шалений ісландець з Дженом, бомбардири Штутгарта, ну і як без Белінгема, Довбика та Луніна. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі гуд ібенінг, і сьогодні я склав для вас рейтинг топ чотирнадцять найбільш неочікуваних, найбільших відкриттів цього сезону. Перед стартом лайк, перед стартом підписка на цей канал і давайте розпочинати. І почну я з того, що вчора фактично визначився чемпіон Англії. Ним буде Манчестер Сіті, адже команда Гвардіоли перемогла на виїзді Тоттенхем з рахунком два нуль, і тепер на вихідних їм треба всього-навсього вдома обіграти Вестхем, що, я думаю, ніяких проблем для команди Пепа не становить. Матч проти Тоттенхема для Сіті був справді суперскладним, напевно, одним з найскладніших у цьому сезоні. Якщо брати суперників по А П Л, то лише Астон Вілла у першому матчі, у першому колі створила величезні проблеми для Ман Сіті. Тоттенхем був такою другою командою. Звісно, за план на цю гру та створення величезних проблем Сіті потрібно хвалити Енджі Постекоглу, котрий у складній кадровій ситуації придумав план. Він випустив на позицію хибної дев'ятки е, Сара, центрального півзахисника, котрий часто опускався нижче і таким чином давав баланс та більшості Тотнему у зонах, е, коли команда виходила з оборони в атаку. Звісно, цей контроль Тотнема був дуже ризикованим і взагалі не безпомилковим, але чи був взагалі вибір в Енджі, враховуючи те, що своєї стратегії він дотримується завжди. Плюс мінус, і варто говорити про те, що не було центр-форварда, і коли Тотнем стягував весь склад Сіті на свою половину поля, то потім під швидкі вертикальні передачі не було банально кому відкритися, тому що Сар опускався нижче. Так, хто робив ці вривання? Хьойберг, Бентанкур або навіть сам сенегалець. Ну, словом, це все було несерйозно, але ще раз, враховуючи кадрову ситуацію, той план, котрий придумав австралієць, точно можна похвалити. Але скільки я б не хвалив Тоттенхем по цьому матчу, факт залишається фактом. Матч програно, Ліга чемпіонів для команди Постекоглу не буде, там гратиме Астон Вілла, а Ман Сіті ще раз фактично чемпіон. Писали мені кілька людей перед матчем, за кого я вболіватиму, адже йшов шквал якихось твітів про те, що вболівальники Тоттенхема вболіватимуть у цьому матчі за Ман Сіті, рівно для того, щоб їхній е, принциповий суперник Арсенал чемпіоном не став. Я насправді вболівав за Тоттенхем без відносно того, хто там стане чемпіоном. Це не мої проблеми, це моя команда, за котру я вболіватиму в будь-якому випадку. І підтримувати в матчі своєї команди противника для мене це якесь абсолютне блюзнірство, якесь пойми що. Таким займатися я, звісно ж, не збираюся. В експрес-режимі побалакали ми про англійську прем'єр-лігу, інтриги там. Тепер давайте говорити про рейтинг відкриттів серед футболістів. У мене тут рівно чотирнадцять гравців. Гравець номер один – це Мікі Ван де Вен. Він замикає цей рейтинг. Захисник Тотнема, котрий влітку двадцять третього року перебрався до Лондона з Вольфсбурга за п'ятдесят мільйонів євро. Чому я говорю про цього лівоногого центрального захисника? Та тому, що він володіє неймовірною швидкістю. Він є другим за швидкістю гравцем цієї А П Л після Кайла Вокера. Це офіційно зафіксовано. Враховуючи авантюрний стиль шпор, високу лінію оборони, величезні простори, котрі доводиться покривати центральним захисникам Ромеро та Ван де Вену Тут нідерландець просто супербог. Він встигає добігати в супернеочевидних ситуаціях, він встигає реально покривати такі ділянки простору, на котрі потрібно двоє, а то троє футболістів. І враховуючи ще раз стилістику гри команди Постекоглу, саме гравці такого типажу їй і потрібні. Він класно діє позиційно, він володіє неймовірною швидкістю і, крім того, може зіграти на позиції лівого захисника, як це було в матчах проти Бернлі, ну і проти Манчестер Сіті. Виклик збірної Нідерландів для Ван де Вена – це абсолютно то, що і мало трапитися. Один з найбільш перспективних захисників планети прямо зараз. Хороший на м'ячі, хороший без м'яча. Ну, коротше, супер кайф. Далі номер тринадцять – це Олександр Серлот, норвежський форвард Вільяреала. Він забив у цьому сезоні Ла Ліги дев'ятнадцять м'ячів. Чому я говорю про цього форварда? Тому що він тяжко і дуже-дуже тяжко він взагалі піднімався по своїй кар'єрі. Йому двадцять вісім років, але ще давніше, давненько він наколотив багато за Мітюланд і за кругленьку суму перебрався в А П Л до Крістал Пелас, де забив лише один гол і його списали. Далі був невдалий період в Генті, тридцять голів у Трабзонспорі і знову, ну, непереконливі виступи і в Ляйпцігу, і в Реал Сосьєдаді. Лише другий сезон у Басконії мав успіх. Мова про попередню кампанію, де він забив шістнадцять. Після цього Вільяреал купив його Ляйпціг за десять мільйонів євро. Ну і все-таки склалося після тренерського хаосу у клубі. Команду очолив Марселіно, футбол став досить такий простим, схема чотири чотири два, і Серлот колотить і колотить. Переважно ці м'ячі є однотипними, шикарно грає норвежець на другому поверсі і є одним з найкращих бомбардирів Ла Ліги. У Довбика двадцять, у Серлота та Белінгема по дев'ятнадцять м'ячів. Ну і про зв'язок Серлота та Довбика потрібно говорити, тому що свого часу, коли Серлот переїхав до Пелас, саме йому на заміну Мітюланд придбав Артема Довбика. І правда в тому, що після цієї ротації центральними нападниками ні Серлот, ні Довбик тривалий період часу не могли розкритися. Розкрилися в один і той же сезон та очолюють бомбардирські перегони у Ла Лізі. Номер дванадцять – це Джуд Беллінгем. І ви будете сміятися, мовляв, ну блін, Беллінгем, яке відкриття, всі знали про його скіли, він був суперкрутим у Дортмундській Борусії і вже запалював за збірну Англії. Але те, що він показав у мадридському Реалі, ніяк не коригується з тим, що він показував раніше. Рівно тому, що Беллінгем – це гравець суперкрутих скілів для центру поля. Як він протягує м'яч, як він створює простір партнера, наскільки він мудро робить оцю всю роботу усередині поля. А хто міг подумати, що на вершині ромба, в котрий грав мадридський Реал у цьому сезоні, Беллінгем розкриється абсолютно. Його вривання у штрафний майданчик ставили в ступор не одну оборону суперника. І, відповідно, через оці вривання Джуда він забив величезну кількість м'ячів, найбільше у своїй кар'єрі. У нього двадцять три забиті голи у всіх турнірах цього сезону. До цього найбільшим показником було чотирнадцять голів. Тому я розумів і знав, звісно, талант Беллінгема, але я ніяк не міг очікувати, що він стане супер Топ-бомбардиром, таким, яким він став у Реалі. Враховуючи той факт, що ні Віні, ні Родріго не є супербомбардирами, ці голодорські скіли та вбігання Белінгема справді зробили погоду для Реала і в контексті боротьби за чемпіонство, і в контексті е, виходу до фіналу Ліги Чемпіонів. Тому тут Беллінгем точно здивував і точно можна говорити про те, що він без жодних адаптацій на нові фактично позиції, е, з новими функціями себе шикарно проявив. А я сподіваюся, що себе шикарно проявить в одному з останніх матчів за Валенсію Роман Яремчук. Його команда поїде на Аноету в гості до Реал Сосьєдада. За котируванням нашого партнера компанії Фавбет, фаворитом цього матчу, звісно, що є команда Альгуасіля. Але я вважаю, що Валенсія може не програти там. Коефіцієнт на те, що вони не поступляться за котируванням нашого партнера компанії Фавбет, становить дві цілих чотири десятих. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео, де можна забрати бонус у розмірі до десяти тисяч гривень на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що азартні ігри можуть викликати ігрову залежність. Тому, будь ласка, дотримуйтеся правил відповідальної гри. Йдемо далі, позиція номер одинадцять, і тут Коул Палмер, талант Челсі, котрого влітку придбали у Ман-Сіті майже за п'ятдесят мільйонів євро. Палмер прямо зараз є одним з найбільш результативних футболістів у англійському футболі. Загалом він забив двадцять чотири м'ячі та віддав чотирнадцять гольових передач. Враховуючи нестабільний сезон Челсі, котрий то вирівнюється, то знову падає незрозуміло куди, Палмер був найстабільнішим гравцем цієї команди. Футболістом, котрий може зіграти і на позиції хибної дев'ятки, і на позиції десятки, і на позиції правого вінгера. Палмер – це завжди про гостроту, це завжди про вміння знайти небезпеку біля чужих воріт у моментах, де взагалі немає простору. Дуже тонкий гравець з дуже світлою головою і плюс до того всього дуже крутий пенальтист. Свого часу Гвардіола говорив про те, що не хотів Палмера відпускати і з часом давав би йому все більше та більше ігрового часу. Але на цей сезон він ще не гарантував би Коулу стартового місця, лідерських функцій і так далі. Тому Палмер кіпішнув, махнув нам все рукою і перебрався на більшу зарплату та на більший простір функцій до Челсі. І з точки зору індивідуального прогресу та перформансу тут взагалі питань нема. Це найкращий гравець Челсі в цьому сезоні з величезним запасом. Далі позиція номер десять, і тут я сильно вибирав між двома форвардами – Олександром Ісаком та Олі Воткінсом. Але правда в тому, що Олі Воткінс – це гравець, котрий вже не перший сезон нас тішить крутими перформансами. Так, це форвард, котрий і вміє стовпа, і вміє за спину відкритися, і вміє в пресинг. Тобто це вже не перший рік відомо. А от по Олександру Ісаку це прям така сенсаційна історія. Минулого року Ньюкасл за круглу суму придбав Ісака у Сосьєдада, але швед через низку травм пропустив багато попередньому сезоні, забив лише десять м'ячів.
Тут же здоров'я йому дозволило зіграти більше. І більше це двадцять чотири голи та один асист у всіх турнірах для шведа. Це неймовірний показник, враховуючи серйозні кадрові проблеми у Ньюкасла. Дуже частенько саме швед був людиною Ікс. В ситуації один в один або навіть один в два Ісак реалізовував. Саме від його настрою, від його бомбардирських навичок, від його вміння реалізувати момент, знайти його на просторі і не обов'язково на просторі, тримали Ньюкасл в грі, тримають Ньюкасл досі в грі. До цього часу сороки продовжують боротьбу за єврокубки. І без Ісака це було б просто таки неможливо. Номер дев'ять – це Флоріан Вірц. Про Вірца було сто років все відомо, вже не перший сезон він запалює, навіть два роки тому він забив десять голів та чотирнадцять асистів віддав у всіх турнірах. Вірц – це суперталант, навіть коли він ходив в школу, його там якось відпускали для того, щоб він за Байер міг пограти. Всі про Вірца гудуть, всі про Вірца знають, але цей сезон – це справжній прорив і справжнє відкриття для якоїсь масової такої загальної аудиторії. Тому що Вірц – це абсолютний лідер магічного Байера, котрий став чемпіоном Німеччини. У Вірца у цьому сезоні вісімнадцять голів та дев'ятнадцять асистів. І це просто якісь неймовірні показники. Те, що Вірц витворяє у фінальній третині поля, те, наскільки класно він будь-якими рухами, величезним арсеналом рухів тікає від захисників, те, як здорово він працює між лініями, те, як він класно е, одразу ж при прийомі розвертає корпус, ну це просто якась абсолютна магія. Магічні голи, магічні асисти, магічні відкривання – це справді футболіст величезного рівня. І як то шаблонно люблять говорити, і зараз в Німеччині говорять про те, що Вірц – це німецький Мессі. Чесно кажучи, за технічним оснащенням це справді найближче з всіх німецьких гравців до аргентинця. Тому, попри те, що у Вірца був потенціал, котрий він частково реалізовував до цього сезону, у поточній кампанії він справді розквіт, розцвів і став одним з найкращих гравців планети. Що це як не відкриття? Але враховуючи той факт, що і Беллінгем, і Ісак, і Вірц вже себе раніше непогано проявляли, і їхній потенціал принаймні накльовувався, вони займають досить низькі позиції у цьому рейтингу. Не через те, що в них немає таланту, не через поганий сезон, а через, знову ж таки, те, що очікування якісь від них та й були, просто не настільки великі. А от від кого не було фактично очікувань, так це від позицій дев'ять та вісім у цьому рейтингу. Номер дев'ять – це центральний захисник Болоньї, він же лівий захисник Болоньї, коли це потрібно, Калафіорі. Чому то? Тому що попри свій талант він не зміг розкритися в Ромі, котра його виховала. Потім був період в Дженоа, потім був перехід до Базеля, де здавалося, ну вже в принципі та й все. Але звідти Болонья видьоргує Калафіорі, і він стає реально, реально супертопом. Це центральний захисник лівоногий, котрий може зграти і на позиції лівого захисника. Що робить Калафіорі абсолютним топом з шикарним футбольним ай к'ю, так це вміння бачити поле. Він не боїться протягнути м'яч, він не боїться видати ризиковану передачу, він просто має суперскили при виході команди з оборони в атаку під високим пресингом, так? І він є ікс-фактором при позиційних атаках, часто підключається дуже високо Часто б'є по воротах з дальніх відстаней, часто вбігає у штрафний майданчик. Калафіорі – це світла голова, це майбутнє збірної Італії, і це той гравець, котрий є моїм найулюбленішим у цій Болоньї. А там таких насправді є чимало. Номер вісім – це, на мій погляд, майбутній партнер Калафіорі по центру захисту збірної Італії, це Скальвіні. Він є центральним захисником Аталанти, інколи може зграти в опорній зоні. Про Скальвіні можна говорити все рівно те, що я говорив проти Калафіорі, з єдиною маленькою відмінністю: захисник Аталанти є правоногим, а не лівоногим. Гляньте будь-який матч Аталанти, коли там буде Скальвіні, подивіться, де розміщається цей захисник, коли його команда володіє м'ячем. Аталанта грає в три центральні захисники, і коли є володіння, є м'яч, то хтось з цих трьох піднімається високо при володінні. Часто це саме Скальвіні. Те, як Скальвіні розрізає лінії, чи то своєю ривковою роботою, чи то гострими передачами, це, ну, це банально вау. Дуже часто Скальвіні є саме тим, хто дивує опонентів Аталанти при позиційній обороні. Його виривання, на перший погляд, можуть бути хаотичними, але і Гасперіні, і сам Скальвіні знають, що мають робити. Тому, будь ласка, якщо ви хочете якусь е, красу побачити в серії А, то обов'язково звертайте свою увагу на Калафіорі та Скальвіні. Ну, а хто не знає, розкажу про те, що на дворі вже травень, це означає, що на нас чекає неймовірна розв'язка сезону. Якщо в Бундеслізі вже все відомо, то в А П Л йде якраз найцікавіший відрізок. Хто ж офіційно стане чемпіоном? Чи зможе Ман-Сіті виграти вдома у Вестхема? Чи витримає цю всю напругу та тиск Арсенал в матчі проти Евертона? Ви зможете це побачити наживо на Сетанта Спортс. Сетанта Спортс – це стрімінгова о ті ті-платформа з величезною кількістю контенту на будь-який смак. ен бі ей, Євроліга, ен ха ел, ю еф сі, Формула один, теніс і, звісно ж, футбол. Все це у супроводі топових українських коментаторів. А за промокодом гуд тридцять ви зможете оформити місячну передплату зі знижкою у тридцять відсотків. Це коштуватиме вам всього сімдесят сім гривень. Тому, будь ласка, поспішіть скористатися цією пропозицією, посилання буде в описі. І також не забуваємо донатити, тому що Сетанта Спортс продовжує збір коштів на засоби РЕБ для захисту Харкова від шахедів. Посилання на банку є внизу під цим відео також. Йдемо далі до позиції номер сім, і там Деніс Ундав, форвард Штутгарта. Ундав перебрався в Штутгарт на правах оренди з Брайтона, де був, ну, хорошим рольовим гравцем, але не тим, хто робив погоду. Ундав до Штутгарта не виступав у німецькій Бундеслізі, хоча є німцем і найкращий свій період проводив за Сен-Жулуа у бельгійській Жупільє-лізі. У Штутгарті Ундав переважно грає під Серу Гірасі і є футболістом не супершвидким, не суперривковим, але суперрозумним. Те, наскільки класно працює Ундав з м'ячем, справді заворожує. Він забив дев'ятнадцять голів, але важливо, що віддав дев'ять асистів. Він прекрасно бачить поле, прекрасно розігрує м'яч там, біля чужих воріт, у складних ситуаціях і справді робить різницю на дистанції для Штутгарта. Враховуючи суперуспішний сезон для команди Хьонеса, там можна багато кого відзначати, від центральних захисників до латералів чи десяток, але саме Ундав для мене це про магію. І не дивно, що Тепер на нього величезний попит, Брайтон хоче його до себе повернути, Штутгарт хоче викупити, є інші претенденти, де опиниться Ундав далі, як він зіграє на Євро. Блін, коротше, прям розквіт цей футболіст і не в тій команді, котрій він на перший погляд підходив. Тут я говорю про Брайтон. Позиція номер шість – це Альберт Гудмундсон, ісландський форвард, чи то десятка Дженоа. Чому так високо для гравця серединки таблиці серії А? Тому що Гудмундсон за Дженоа забив шістнадцять та віддав чотири асисти. І це дуже складно для такої команди, як генуезці, тому що вони не атакують великими силами, вони переважно є такою обережною та стриманою командою. В них дуже мало моментів, та атакують вони невеликою кількістю футболістів. Гудмундсон – це той, хто в таких всіх умовах вміє створити самотужки момент і вміє його реалізувати. Він фактично є єдиним супергострим гравцем Дженоа, від нього йде вся небезпека, так само, як і в збірній Ісландії. Хто бачив матч наш проти цієї команди, не дасть брехати. Тому, враховуючи вміння Гудмундсона зіграти на різних позиціях у лінії атаки, враховуючи його технічні скіли, враховуючи його вміння самотужки щось придумати і враховуючи ту кількість голів та асистів, котрі він зробив у скромній, не атакуючій фактично команді, наштовхують на думку про те, що влітку він точно поїде на підвищення. Хто ж цього міг очікувати? Йдемо до першої п'ятірки, номер п'ять – це Серу Гірасі, форвард Штутгарта. Я трошки говорив про нього в контексті Деніза Ундава, ну і, звісно, багато говорив в контексті відосу про найкращих форвардів цього сезону. Ви бачите його десь тут там чи отут. Це суперстрайкер, котрий прекрасно реалізовує виходи один на один, котрий є максимально зарядженим саме на чужі ворота, отакий от природжений, природжений форвард і видно породу. Його пластика – це щось неймовірне. Також очікую, що він піде кудись на підвищення. Позиція номер чотири – це Алекс Грімальдо, лівий латераль Байера. У цьому сезоні у нього дванадцять голів та сімнадцять асистів. Я роздумав про те, щоб і Джеремі Фрімпонга, правого крайка Байера, в цей рейтинг включити, але насправді Фрімпонг – це не той, хто прям щоб здивував. Звісно, у нідерландців більше голів у цьому сезоні, але і попередньому він також добряче запалював. Жодних несподіванок. Грімальдо, котрий переходив минулого літа на правах вільного агента у Байер з Бенфіки у віці двадцяти семи років, ніхто таких дивідендів не виписував. Звісно, гравець суперталановитий, звісно, у нього є круті скіли з точки зору подач та виконання стандартних положень. Звісно, при позиційній атаці у Бенфіці Грімальдо дуже сильно виділявся та був гострим гравцем, але ніхто б не міг подумати, що ця схема, ця стилістика Байера так ідеально для іспанця підійдуть. Окрім того, що Грімальдо шикарно, просто шикарно виконує подачі чи удари зі стандартів, він ще й до кінця добігає по флангу і часто є одним з тих, хто є в зоні завершення. Плюс зона підбирання, інколи Грімальдо й там, враховуючи його шикарний удар з обох ніг, це часто супернебезпека, навіть більша, ніж коли б він був біля воріт суперника. Зрозуміло, що без стилістики Алонсо, без функцій, котрі він поклав на флангових захисників, такої статистики у Грімальдо не було б. Але постав будь-кого іншого туди, чи була б така результативність? Ну, тут є питання. Тому для Грімальдо це найкращий сезон у його кар'єрі, це чемпіонство, це виклики в збірну Іспанії. І враховуючи те, що він ну, не був у топ-чемпіонатах до цього, якщо ми глобально будемо про це говорити, то це неймовірний прорив для вихованця Барселони. Ну, а якщо вам пофіг на Грімальдо, Герасі, Гудмунсона та інших, а вам важливий Кіліан Мбаппе, то, блін, є хороші новини. Триває важливий збір з можливістю виграти унікальний лот, ігрову футболку, ігрову футболку Кіліана Мбаппе з автографом, так, Кіліана Мбаппе. Всі виручені кошти підуть на еф пі ві-дрони для п'ятдесят третьої бригади, в якій служить брат нашого колеги. Щоб стати учасником розіграшу, треба зробити донат на суму у двісті гривень. Донатів можна робити скільки завгодно. Сума в тисячу гривень дає вам п'ять оцих от лотерейних квиточків. Обов'язково вкажіть в описі переказу номер телефону або електронну пошту, щоб ми могли з вами зв'язатися. Деталі, звісно, що є в описі до цього відео. Розіграш до двадцятого травня. Йдемо до першої трійки, де є одразу два українці. Це не через мою любов до українських гравців. Це справді, от я от сів і подумав, а от як, як і хто б здивував нейтрального європейського вболівальника? Номер три – це Андрій Лунін. Чому? Та тому що Лунін до цього сезону був просто другим воротарем Реалу. Але Тібо Куртуа зламався, йому на заміну взяли Кепу Аррісабалагу, і Лунін виграв конкуренцію у воротаря Челсі. Звісно, травма Куртуа була супер неочікуваною, і ніхто б не міг подумати, що бельгієць пропустить аж всю кампанію. Плюс далі Реал показує Луніну, що на нього не розраховують як на основного і бере типу досвідченого, суперскілового, одного з найкращих іспанських воротарів. Хто б міг подумати в той момент, що Лунін виграє конкуренцію цього дорожезного кіпера? Тобто тут зразу дві несподіванки ми бачимо, і третя несподіванка в тому, що Лунін почав грати у старті і почав робити різницю. Звісно, це не був безпомилковий сезон для Луніна. Безпомилкових сезонів не існує для жодного, для жодного просто футболіста. Але та різниця, яку він робив у суперважливих матчах, перекреслює абсолютно все. Матч проти Ляйпціга в одній восьмій, будь ласка, згадайте, де був би Реал, якби не вісім чи дев'ять сейвів Андрія, де був би Реал, якби не сейви Луніна в матчі проти Ман-Сіті. Тобто воротар, на котрого не розраховували раз, два, три, виходить на поле у суперважливих матчах, у суперфінальних стадіях Ліги Чемпіонів і робить там різницю. Тому чи здивував нас Лунін? Звичайно, що здивував. Здивував і Сантьяго Канісареса, і Ікера Касільяса, і Карло Анчелотті. Коротше, він здивував абсолютно всіх. Тому зараз Реал конче хоче з Луніним контракт новий перепідписати.
Тому є активна дискусія про те, хто гратиме в фіналі Ліги Чемпіонів, і Касільяс говорить про те, що саме Лунін заслуговує, словом, багато риторики, але факт залишається фактом. Лунін точно серед найголовніших здивувань цього сезону. Друга позиція – це гравець Жирони Савіо, він же Савіньо. Чому він вище Луніна? Тому що все одно Лунін був на радарах, все одно Лунін був у топ-клубі, все одно про Луніна була певна інформація та розуміння, хто і що. По Савіо взагалі ні хрена не відомо, тому що бразилець, котрий суперталантом завжди рахувався у Бразилії, провалився в П С В попередньому сезоні. Його контракт належить City Football Group, Труа, так, і він поїхав свого часу в П С В і там, ну, нічого особливо не показав. Просто швидкий гравець, ось і все. Перейшовши до Жирони, отримавши одинокість, скажімо так, на фланзі, багато ізоляції, багато ситуацій один в один, багато можливостей атакувати на простори, ми побачили суперскили цього бразильця. Саме на ньому трималася вся швидкість в атаці Жирони, і без його взривності команда Мічела не могла би так яскраво атакувати. У цьому сезоні у Савіо десять голів та дев'ять асистів, але його вплив на гру, прискорення гри Жирони, ну, ну вони є неоціненними, ніяка статистика цього не покаже. Але є ще один гравець Жирони, котрий здивував ще більше. Тому що позиції Артема Довбика перед цим сезоном у контексті європейського футболу були також неоднозначними. Він провалився в Мітюланді, він не був суперзабивним збірній України, і він виступав в У П Л. Так, що можна від цього гравця чекати? Ну, практично того ж, що й від Савіо. А він колотить двадцять голів іспанській Ла Лізі і прямо зараз за два тури до фінішу є найкращим бомбардиром цього чемпіонату. Арсенал Довбика абсолютно різний, так, він забиває голи і головою класно відкриваючись, і у швидких відривах, і сам багато асистує. На його рахунку дев'ять асистів у цьому сезоні у всіх турнірах. Плюс Довбик – це опція Жирона для виходу з оборони в атаку. Класно він прикриває м'яч корпусом, далі він відкидає на того ж Савіо або сам відкривається за спину. Тобто скили Довбика – це щось. Якщо Серло – це гравець просто гренадерський, то Довбик, окрім того, що вміє в гренадерство, вміє у дрібну моторику у стиснутих просторах. Те, як він у воротарському майданчику кілька разів обробляє, приймає, прибирає захисника, ну це просто неймовірно, враховуючи е, габарити українського форварда. Ну і ще раз, ми то могли про Довбика щось знати, чогось очікувати, але в контексті загальноєвропейської якоїсь картини, то Довбик абсолютний no-name, котрий роз'їбав європейський футбол. Прямо зараз за ним ведуть полювання багато суперграндів, в тому числі і мадридський Атлетіко, і це цілком заслужено. Тому якщо ви прямо зараз запитаєте у якогось свого європейського друга чи подруги, котрі цікавляться футболом, про те, хто їх так здивував з гравців у європейському футболі цього сезону, то я переконаний, прізвище Довбик там точно буде. Номер один у рейтингу – це саме уродженець Черкас. Чи згодні ви з моїми оцими позиціями, кого ви би прибрали з рейтингу, кого б навпаки додали, кого би поміняли місцями? Будь ласка, давайте в коментарях Дискутувати. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною до самого кінця. Побачимося вже в п'ятницю. Мої інші відео тут та отут. Бережіть себе, всім спокійного дня. Щасливо!